Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час підсумувати головні події понеділка, 8 липня. Для вас працює Світлана Коханчик. Будьте з нами. Минулого тижня ми розповідали про місцевий тваринний ринок, який дошкуляє мешканцям наближених будинків по вулиці Заньковецької. Як стало відомо згодом, жодних колективних заяв ніхто не писав. Мешканці знайшли інший вихід із ситуації. Про постійний сморід під вікнами своїх помешкань жителі будинку поскаржились на прийомі громадян заступнику міського голови. Спеціальна ветеринарна служба разом з міліцією зробили рейд-перевірку. До порушників застосовуватимуться штрафні санкції. Відтак один з власників пташиного бізнесу не на камеру вже пообіцяв, що буде дотримуватись встановлених правил. Більше дивіться у сюжеті Марічки Ходовицької.
Пані Парасковія живе у цій п'ятиповерхівці вже понад 40 років. З її вікна добре видно пташиний ринок. Однак жінка не вірить, що щось у цьому районі може змінитися. Каже, живе у постійному галасі машин та сигналізації тутешніх магазинів. Однак найбільше її докучає сміття під будинком.
Раніше домоуправ був дворник і вбирав, а от тепер немає такого. Так оце кому хоче поставити де і поставлять. А зверху сміття не кидають, кожен відро своє і носить сміття на свалку. А от это <clears throat> стільки машин, от сіли, випили, закусили, бумагу кинули, бутилку кинули.
Бутилка.
У своїй квартирі пані Марта вікна відчиняє лише уночі, оскільки вдень за вікном справжній курятник зі специфічним їдким запахом. Пенсіонерка та її сім'я втомилися терпіти постійний сморід у своїй квартирі. А ще
Качки, кури малі, великі, разна птиця є.
стихійний ринок у місті існує вже понад десятиріччя. Продавчиня пані Надя тут від самого початку. Жінка люб'язно відповіла на усі наші запитання, проте не на камеру.
Ми маємо свій дозвіл, що ми самі согласовуємо з тими вищими інстанціями, не жаліються. Ми акуратно тримаємо, то все підмітаємо, Богу дякувати, ніхто не жаліє. Та люди задоволені, беруть. Люди кожні хочуть щось вирощувати своє їсти, калорійну їжу, а не тими хіміями.
Микола Ханас, керівник місцевої служби прав споживачів, нас запевнив, документів на торгівлю домашньою птицею підприємці не мають. Тому міська влада разом з ветеринарною службою хоче навести порядок.
Вони мали звернутися в міськвиконком письмово за таку торгівлю, чи можливо, чи неможливо. І місто би мало розглянути виконавчий комітет. Ось, чи можлива така торгівля і чи є такі місця у місті Стрию, де можлива була така торгівля, бо у нас визначена торгівля, це є за мостом, де технікум є з лівої сторони, і там є той ветринок.
де надано для торгівлі птиці.
Власник тваринного бізнесу пан Андрій запевнив нашу знімальну групу, що обов'язково облаштує клітки ванночками з вапняним розчином та бар'єрними дезінфекційними килимками. Чи дотримається він слова та чи покращиться ситуація біля житлових будинків, ми покажемо за 2 тижні. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Працівники Стрийського міськвідділу міліції минулого тижня, розшукуючи 13-літню дівчину, яка втекла з дому, знайшли ще й 15-річну мешканку одного із сіл району. Про зниклу неповнолітню стріянку міліції повідомили її опікуни бабуся з дідусем. Як з'ясувалося, дівчина пішла з дому ввечері і до наступного ранку не давала про себе знати. До пошуків неповнолітньої стріянки задіяли весь особовий склад міського підрозділу. Знайшли втікачку буквально за кілька годин. Як вияснилось, увесь цей час вона прогулювалася з друзями. До речі, дитина втікає з дому не вперше, тим самим випробовуючи терпіння своїх бабусі і дідуся. Під час розшуків у цей самий час знайшли ще й одну зниклу неповнолітню, 15-річну мешканку села, що на Стрийщині. Не витримавши постійних сварок, скандалів матері, яка постійно перебувала у нетверезому стані, дівчина втекла і протягом 2 тижнів проживала у Стрию. Зараз обидві дівчинки проживають у притулку. Про подальшу долю втікачок знає помічник начальника відділу взаємодії з громадськістю та засобів масової інформації.
Працівники кримінальної міліції у справах дітей Стрийського міського відділу помістили обидвох дівчат у притулок для дітей Львівської обласної держадміністрації для створення найкращих умови для перебування таких дітей. Деякий час дівчата матимуть змогу подумати та оцінити всі свої вчинки подалі від рідних. Сподіватимемось, що мрії 15-літньої дівчинки про отримання освіти у одному із училищ міста згодом здійсниться, а 13-річна дівчинка зрозуміє, що треба цінувати рідних людей, які бажають їй тільки добра.
Врятувати маленьке життя. Стриянин потребує матеріальної допомоги. П'ятирічному Сергійку лікарі поставили страшний діагноз – ембріональна рабдоміосаркома. Щодня на лікування свого єдиного сина батьки витрачають чималу суму. Наразі Сергійчику проводять хіміотерапію та попереду складна операція. Як допомогти хворій дитині, дивіться у сюжеті. Маленькому Сергійку 5 рочків. Він полюбляє грати в ігри, слухати казки, дивитися мультики та спілкуватися зі своїм найкращим другом Стасиком. Щоправда, з ним спілкувався досить давно, бо вже як півроку проживає у лікарняних палатах. Сергійку Білаку медики поставили страшний діагноз – ембріональна рабдоміосаркома з проростанням у верхню щелепу. На цих фотографіях, зроблених декілька місяців тому, видно, як пухлина вразила праву сторону обличчя. Через це Сергійко не міг ні їсти, ні спати, ні повноцінно бачити.
Зробили біопсію, Після біопсії дуже різко почала вона рости, дуже швидко вона почала рости. Покосилася щелепа. Він, бідний, не міг ні їсти, ні пити, очко, дуже його сильно боліла голова, він дуже плакав сильно по ночам, дуже сильно плакав. Особливо ночі, для нас ночі були дуже тяжко. А потім поставили йому не могли поставити спочатку діагноз, дуже довго тягнуло, ставили доброякісну пухлину, а вже потім поставили злоякісну, що це ембріональна рабдоміосаркома.
Все почалось із болю у щелепі, згодом у дитини з'явилась косоокість і головні болі. А коли у Сергійка закрилось око, батьки зрозуміли, що з їхнім сином коїться щось страшне.
Це по ночах було. Днем він бігав, а ночі починалися болі в кісті. Ми звернулися до стоматолога, стоматолог подивився, сказав, що у вас ідуть зубки. Пізніше почалася різка косоокість, дуже різка, очі могли дивитися в різні сторони. Ми звернулися до окулістів, окулісти подивились, сказали, носіть окуляри. Пізніше, десь через тиждень закрилося око, і коли вже закрилося очко різко, тоді вже ми звернулися до неврологів, і невролог вже тоді відправив до Львова. І тоді вони вже подивилися, відправили на МРТ, і тоді вже сказали, що є утвір. А вже пізніше виявили, що це пухлина.
Після проведених трьох хіміотерапій пухлина, на щастя, відступила від головного мозку і зменшилась в розмірах. Та, на жаль, сильно вразила око та щелепу. Зараз Ольга зі своїм сином лежить у Львівській дитячій чорнобильській лікарні. Попереду у Сергійка ще один блок хіміотерапії, після чого маленькому пацієнту проведуть складну операцію. Швидше за все, її робитимуть у Києві в інституті нейрохірургії. Та це ще не остаточно, адже все залежить від аналізів. Якщо ж в Україні відмовляться оперувати, вести Сергійка доведеться за кордон.
У нього залишився ще один блок хіміотерапії. Ми доопераційні 4 блоки хіміотерапії маємо пройти. Тоді повинна бути операція. В Києві, в Інституті нейрохірургії або Інститут ЛОР. І думаємо, що якщо нас відмовлять і не візьмуть в Києві, говорять, що вони нас візьмуть, але можуть сказати відмовити і відправити до Польщі. В Польщі більша, краща апаратура.
Зараз сім'я проживає у винятій квартирі, адже власного житла не мають. Після встановленого діагнозу обоє батьків пішли з роботи. Ольга постійно перебуває біля сина, а чоловік подався на заробітки. Попереду операція, скільки вона коштуватиме, сім'я боїться й уявити. Молода мама звертається до небайдужих допомогти врятувати життя їхньої кровиночки. Ольга буде вдячна навіть молитві за її сина.
Ми відкрили рахунок в банку, і хто би міг, чим зможе, тим щоб допомагали. Навіть добрим словом, молитвою. Це би було дуже добре, щоб за нас молилися.
Якщо вам не байдужа доля маленького Сергійка Білака і ви готові допомогти родині, банківські реквізити ви бачите зараз на своїх екранах. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
На території Стрийської центральної районної лікарні збудують міжнародний центр нейрохірургії, повідомив голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурі. За його словами, міжнародний центр нейрохірургії вже протягом 4 років орендує приміщення на базі Стрийської центральної районної лікарні. Тому виникла потреба у будівництві окремого приміщення. Stryi обраний для будівництва центру тому, що тут хороша логістика. Медичну допомогу можуть отримувати пацієнти з Івано-Франківщини, Закарпаття та Львівщини. Зараз на базі центру проводять дуже складні операції, травми хребта, сколіоз та інші. Окрім того, будівництво такого центру для Стрийщини матиме свої вигоди. Є попередня домовленість про те, що пацієнтам з району та міста Стрия операції здійснюватимуть в декілька разів дешевше. Для прикладу, у Києві операція на хребті коштує близько 50 тисяч доларів, а мешканцям Стрийщини її робитимуть всього за 20 тисяч. Наразі готується містобудівна документація та розробляються питання отримання спеціальних дозвільних документів відповідних служб на початкові види робіт. Будівництво хочуть розпочати у лютому 2014 року. Орієнтовна вартість будівництва – 4 мільйони доларів. Прийом юристів у Стрию, Ходорові та Жидачеві найкращі юристи України проводять прийом громадян. З такою ініціативою виступив народний депутат України Олег Канівець. 17 липня фахівці із земельного, сімейного, трудового, податкового, житлового, банківського права проаналізують юридичні проблеми мешканців Стрия, Ходорова і Жидачева та запропонують варіанти їх вирішення. Не знаєте, як отримати свідоцтво про право на спадщину, не можете розв'язати земельний конфлікт з сусідами чи органами місцевого самоврядування, або ж не знаєте, як оформити банківський молодіжний кредит. Розібратися з усім цим 17 липня допоможуть фахові юристи з Києва, Львова, Одеси, Харкова, Дніпропетровська. Попередній запис на прийом відбуватиметься до 12 липня за адресою місто Стрий, вулиця Степана Бандери, 28, кабінет номер 19 та у Моршині по вулиці Івана Франка, 15. Вечір на Лані продовжується. Дивіться сьогодні на нашому каналі програму з Марічкою Ходовицькою «Здоровенькі були». Мова йтиме про оздоровлення дітей влітку та чи варто їхати на відпочинок на море, а також як правильно поводитись на пляжі. Також обговорять тему оздоровлення дітей протягом року за кошт міста та району. Гостями студії будуть досвідчені медики, а це Василь Кубаш, завідувач Стрийської міської дитячої поліклініки, та Оксана Ящишин, районний педіатр. Отож дивіться о 19:30 програму «Здоровенькі були». Телефонуйте під час прямого ефіру в студію та ставте питання гостям. Номер телефону 39 169. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте також, якщо маєте цікаву інформацію. Номер редакції 459 83. А я ставлю на цьому крапку і бажаю вам вдалого вечора. Бережіть себе.